Фамілія. І стався, і пішла так вже прадід Новак, мужчину, якби там були тільки баби, як мати з паньки, що не сталося Новак.
Или Словак, или Чех, чорт ти знає. Чехословакія, короче, да?
Откуда я знаю, там, чи то, чи те, не все одно.
І то він вісімсот дванадцятого года що, що стався ж?
А я знаю.
Ну ти кажеш, що з війни стався.
Ну, казали, що так.
З Отечественної тої війни, да?
Да, стався його, пішло покоління, покоління. І, ну, а хто їх знає, хто там той, кому воно потрібно є?
То вони ж там, може, і двісті літ жили в Руді, ні? Ну, а ти діда, прадіда свого не, не бачила?
Ні.
А діда теж не бачила?
Ну, як діда не бачив, це ж дід мій Мартин, Іван.
Ну, Іван Мартинович.
Ну,
Ну, то дід тобі приходить, ні? Ну, ну, а прадіда ж, ну, не бачила.
а Мартина того ні, ні. Це вже їх давно не їх, мусить, мати мало що помне. Казала, що, я ж казала, що то я вже бабушка, материна бабушка, то, що Олександра була, тільки, знаєш, а він Мартин, а вона Олександра була, я тільки пам'ятаю, що то названня.
Олександра?
Олександра була то.
І то е,
Це того Мартина Новак, да.
жінка Олександра.
Ну то
А бабу, як звали? Прабабу мою, твою бабушку.
Матруна.
Матруна.
Тих я всі пам'ятаю.
Демидюк, да?
Да.
Вона з Дубіці була?
Да.
Ти казав.
Дубіці. То їх було, от я нам було тільки той Тиміш, брат був, вони були іще бабин брат.
Ти між чий то брат?
Бабин брат Тиміш, який в Дубіці, бо то її дід Марії, а, а до того.
Ну. Ну.
От що я, та й забулася, що я рано бачу. Ну, дід був той, Мар, е, Тиміш, то бабин брат був, він був в Дубіці жив.
І він там і жив в Дубіці?
Да. Вона раніше ж Дубіця не тут же ж була, під Бугом, да.
Ну там, під, під границею.
І там о, та бабушка, о, Матруна, вона теж на висілок, проти Новосілок, там був переход, такий міст там був ще.
Ну. І мост даже був там.
Да, то ще я не знаю.
Міст тут був, а там не було моста в Дубіці.
Ай, ну ти слухай, що я тобі кажу.
А.
Там був міст, ще от довго після війни то того. Ти є шпа... Ні, як їх? Ти є сваї вчили, то ще і я бачу.
Сваї. В Дубіці сваї торчали?
Стар, на старій Дубіці, на Бузі.
Нічого собі, я не знав, що там хтось.
Там були вони ті, а розібрали, як війна стала, щоб не, перебе, не переїжджали.
Ну-ну.
Тому стало тут, ну а тут вже стало, тут, тут бачиш, він якось, да, якось давніше.
Ну, а тут яка сваї теж були? Тут старий мост, давно там.
А там був такий, о, що з бунці, ті дубічанці переїжджали, в монастир.
Ну, на конях теж приїжджали там?
Мос, да, монастир, був монастир їздили, це.
А куди в монастир?
Ну, де в тому, в Новосілках, монастир, що ти не знаєш, де?
Ні.
О, ми, ми три рази ходили, як то тільки починалося про
Там, ну, ну, монастир именно или церква?
монастир, який Вже время много літ существує, і котрий ні в ні в яку війну не закривався він.
Чесно.
Ну, що то нам на польському там е, забирали поляки там чи що, а він все время на православному робив той монастир. Все время. І так він і тепер стоїть. А як тільки війна е, кончилась, як ми з батьком, то був сорок четвертий рік, по-моєму, сьомого або восьмого августа. восьмого. І нашу зажили, і пішов батько ж тоді на веселок, пішов, там і сестра, і брат були. І ми з батьком пішли, дійшли до того, до Буга, але вже не було перебрави. А з там того боку жив поляк Цундер.
Цундер?
Цундер. І, ну, та, поляки якісь, чи німці, чорт його знає.
Фамілія.
І ми дійшли, а вже ж то був август місяць, то вже й сонечко зайшло. І підійшли до річки, до Буга того стали. І батько: "Алло, алло, Цундер, Цундер". А в його кріпа була, як вони казали. І він під'їхав до нас, і ми з батьком сіли в ту кріпу, переїхали через Буги і пішли на весілки
А ті кріпи які були, такі довбані чи такі з досок зроблені?
до, е, з досок, такі, як то в нас у Рудні була.
З досок? Ну, ну.
Ти в Рудні не пам'ятаєш?
Ні, не помню. У нас була кріпа своя.
Да, о, батько ж рибак такий був, кріпа була, що я ще на того, <laughs> за тою кріпою.
Ти знаєш, що таке кріпа?
Лодка. У нас тоже крипа называли.
Лодка.
Тоже, але знаєш, в Рудні була е, та, та лодка, батько ж їздив. Ще не дійшло до його.
Не?
Ні.
Ні, ще.
Гляньте, уже ж кипит.
Так?
Ну то пере, перебери там в сторону. Ну, ну, говори, говори, інтересно. Ти дай хоч запомнити, що. Мам, не відвлікайся.
І на то. І батько на, на тою, всюди геть тако на край підсунь і все.
Да, отставлю, слышишь?
І батько їздив тієї риби, і сі- сітка була в нас, вона знаєш, скільки метрів в нього. Ще я плела сітку вмію. вмію.
Это на Бугі лапали чи на, на Копайов?
На Копайовки тут хватало, тож була річка глибока і все.
Не то, що зараз канава.
А, що ти?
Не перейдеш по шиї ніде, правда було, води повно.
Ні, можна було місцями, але такі якось закручені такі повороти були, то на тих поворотах глибоко і правдиво глибоко було.
О.
А так місцями, де більш на то. І на тую, ой, що ти?
Та й риби було колись. Кожний, і сушона, і варона, і печена.
Сюди, на той вугол, о, отак, о, о, тут не було ще.
Ну, інтересно.
На того. Батько ходив, вже надоїла та риба, мені тако наравив, пойде, а на буль було плиття того червоногокого.
Ну, красноперка.
Ага, така, така ось буль.
Ну, угрі були, я помню.
Прине, принесе там гуж, гужі тиє.
Меньки були.
Ох, як положить на стол.
Ну, а тая Жоська, Жоська, вона ж з вами не жила, да? Як ти казала про Жоську то.
Тож дідова сестра рідня була ж, вона з Рудні.
Ну.
І до її посватався з Липинок. Е, хозя, хазяїва, то хазяйство саме головне було.
Ну.
Там був добрий хазяїн, а наші рудницькі теж були не, неплохі хазяїва. І вона пішла замуж в тієї Липинки за той та Жоська. Така невеличка була, шустра.
А ти пам'ятаєш її?
О, що ще й.
А в якому вона году вмерла?
Она где-то умерла и пятьдесят пятый или пятьдесят четвертый, пятьдесят пятый.
І вона похована там чесно?
Да, от ми все время сюди ходимо.
І скільки їй літ було, подожди, не
Ніхто не знає, з якого вона року була. Знаєш, колись не інтересувалися там.
Ну, ну, на.
Воно, то ще...
Ну, на глаз такой, як вона в п'ятдесят п'ятому, скільки їй літ? п'ятдесят, сорок такого.
Ні, ні, вже і за шістдесят, і сімдесят, да.
До шістдесят даже була? А, вже старенька була.
Ну. І така, як
Ну, дитини було в її, да?
її, вона як вийшла замуж в тої Липинки, вона забеременіла, родила. І тільки десь два чи три дні дитюк пожив і вмирає. Ну, три рази.
То не раз так було, да? Три рази.
Три рази. Навірно, не, не схожість крові не, не, не совпадала.
А.
Три рази тільки родиться, навіть мусить останній і тиждень пробув, і все, всі троє помирали. Помирали.
Ну, а мужик той з Липинок жив з її, ні?
Ну, ну і потім, і вже хоч і вмирали, і вона, як третє вмерло, не, вона не сказала йому, що я не хочу тут з тобою бути, бути більше, чого я буду, тільки каже на то, він жорстко, він, ну, я кажу, вона хазяйка вона була така хороша, є. Ну, то. І
Жоська то як то? Соня?
Софія, ну, Софія.
Чого Жоська кажу?
Ну, ну, то по деревенському, ну, то ж як я ж кажу. Як Дунька, то Євдося, ну, то, ну, то так і то.
Новак була, да? Ну.
І вона сказала, він так, каже, просив. І вона, ні, ні, я пойду. У мене брат є, значить, в Рудні, у брата двоє дітей, то мати була і панька. То я буду робити на їх і буду жити, а чого я на тебе чужого зовсім буду робити?
І вона в Чеську жила? Хіба?
В Рудні.
А чи ти кажеш про паньку? Панька ж в Чеську жила.
Ну, то двоє дітей що було.
Ну.
Ну, то ж жили панька. Панька замуж чешську пішла, а жила хто в Рудні?
А Фідонька скіль родом?
Черський з того. Е, хутор був там, тепер тобі кажуть.
Там, де Каланіки жили?
Да, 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 от це була їхня, там це ж зажиточно жили.
Ну, ну.
Ну, і прийшла сюди, і вона і всталася вон де жити. І бувало на то, апрела так хорошо, вона, вона до хазяйства так не касала, там готувати чи що. Її діло було там чи полоти, чи садити такое, а зимою прісти.
І попраде все стійко вон де на того, бо ж скали стійко. Дуже інтересно було, як то це коло скали, побачити, як то робилося все. І вона, як кончить, вон де робити нема чого, то вона: "Івана, я пойду за Буг, я пойду туди".
І що, пішком ходила, що?
Да, а що ж, з Рудні через, через Ліпльовку.
З Рудні. То що десять кілометрів треба шльопати, ну. Ну то десять кілометрів дорога.
Ну, а, ж, а хіба колись так считалися з цими кілометрами?
Ну, ну.
Я з бабою в цей,
І через Ліпльовку на Дубіцю по тому шляхові старому, да? Через ліс сюди.
на то, через Липлевку понад Копаювкою на того, і до Буга.
Ну. Ага.
І там переїхала, та і кріп, і там перевезе, крикне. Я от тільки не знаю одного, чи вона ходила з своїм е, тим, ой, що прист, коврітком, і вона там.
Ну.
І зайде туди, там праде в кого. Вони просили там її, щоб приходила, бо вона пряла вельми красиво. І все.
А з льна ви нічого не робили, тако з шерсті пряли? З льону нічого не робили?
Ой, тюку, то що в основному стая льон був.
Все з льону, да?
Ну,
Я думаю, з шерсті все пряли.
де? Ще що тільки там чи родно якое.
То що такі тоненькі ниточки треба було робити, ні?
Такі тоненькі ниточки, і я красиво ще скільки я попріла, так красиво.
І цвітної робила навіть, ні?
Все. Цвітное пряли біле льоном тим пряли, після красили.
Ага. Ну, а чим красили? Краски?
Красками, красками такі.
Привозили десь, шукали краску.
Шматники возили більшу часть.
Нічого собі.
Ну, шматники ж давали ж ті шмаття відходити її, всі вони давали краску.
Нічого собі.
Ну, краска разом сама це покрасила, от так і крашено все високо.
А в чому? В ночівках яких-небудь, ні, красили?
Ну як воно, як на плиті в великому сагані, там мітки спрадуть, мітки.
А, в клубках уже було все, да?
Ні, спрадуть, мотають на мотовило, те, що в мене там ще стоїть.
Ну.
І міток виходить. І тепер того мітка намочить у воді, щоб він трохи водою набрався, і в ту краску розведе краски, обов'язково розсілу з капусти літи.
Отак.
Ну, то він крепость дає на того. І все. І покрасить, після воді перемиє, і знову на там мотовила розмотає, і на клубки. І туди вже на ці, ну, того мітка возьме на твоє, е, причепить до шнурка, а внизове міток поліно положить, щоб то розпрощувалося ті нитки.
А сушить як? Ну.
І все висохло на клубки. Интересно, мені нравилася та жизнь такая, і те хазяйство такое. І все.
А света не було тоді? А як по ночах, по вечорах сиділи? Лучину палили? Керосин?
Ні, нас нігде не було. У нас лампа десятилінійна, вона велика, добре світить.
Десятилинейная? А, то линии называется.
Десяти.
Ну, ну, свет такий сильний б'є був. Одна лампа на всю хату вісила.
Ну, Вона вісила в основному над столом, десь біля кухні. Тут така.
Ну.
Тут видно на всій кухні.
Ну, керосинка вісила, да?
Да, вона така большая лампа, із ці, з кришки такої на тому. І ну, під полопом такого возить шнурок.
Я помню, що гось вісив, на.
Ну і, і проволока там на висоті якій, що видно було. Там як вже повечеряв, і то хто спати прийшов, то і лампу над кросна повісить. І че?
Ой-ой-ой.
Ну,
Як так? А й хоче дивитися, і, і зрення було добре, і бачили добре.
ну, да, добре, бачиш, бо їли все нормально. Не
Не їли таке паскудство, як зараз, ні?
О, це ж нічого, я, навіть я вспоминаю, нічогусінько, то навіть віти годувалися, то віти нічого хімічного не їли, кроме, кроме того, що деякий макарон.
Все натуральне було. Ну.
А то ж була своя корова, свої свини, і свій сир, і, і сметана, і молоко. Віти ж годувалися на все на своєму, тільки свої корови.
И лапшу делали свою. Я помню.
Да.
І, і не купували нічого.
Мама лапшу и
Тільки сахар мусить деякий там і сіль, да?
Ага. І то мало е, сахар купували, бо в нас мід заміщався з того, мід в бочечки.
А, ну. А чаї теж не купували, мусить.
Не, компот варили, сушили грушки, яблука і е, юшку, як колись казали.
Травою, трав? Компот? Ну, ну.
Каструлю велику наварить, і там тако на лавці стоїть хоче.
Ну, а дід все время столярничав? Ну.
Батько мій. Ну, він, да, він робив, а потім і дід, і Мар- Іван, там трохи, ну, Іван як-то менше, вже, вже він старішим все був.
Ну, ну, ну.
А ба,
Ну, ще охотник він був, Іван Мартинович. Ну, прадід, да?
ще не який-небудь охотник, вже я помню, ну вже мало на тому, як були, вельми був покойний Шрамко, о, та й, е, Шепелевич люди, батько Іван.
Все время ходив, да? Ну, ну, ну я пам'ятаю, що там старого.
Ну, він вельми заядлий охотник був. І, і він робив в комбінаті, і батько мій в комбінаті. Вони були дружні, і вже як там вихідний, то він приходив до Рудня на охоту, і вже йдуть. Спочатку ще пам'ятаю, ще дід ходив, дід Іван. Ну, а вже після них вже ходив батько Іван, і там не знаю, той, ну він теж звався той Шрамко Іван. І на тому прийдуть, і там походять, позберуться, де тепер того, того немого хата в світі, де ж було поле скрізь, скрізь, галь була. І я тепер пам'ятаю, позбиралися, прийшли ті охотники, що знову сад, там Денис такий був на того. Позбиралися те і чув. Тож тепер дай, дай бутельку, а то ніхто поняття того нема.
Щоб горілку ніхто не пив ніколи.
Ніхто. Прийдуть робити, молотити, як нашу молоцарню нанімали, зберуться. Ти, тепер ти молотиш, всі йдуть до тебе допомагають. Завтра я молочу, всі до мене йдуть допомагати. Все, все время так. На то. І сідають полудняти, на то, наготовлять там м'ясного всього. Квас, хлібний квас, такий діжиці був, о квас такий.
В чому?
Діжка.
Така кувшинчик такий, да?
Діжка, де ж? Ні-ні-ні. М, н- Не, деревянная ди- діжка такая, в їй хліб е, розчиняли.
Ложка такая. Миска, не? А, ну-ну.
Просто дерев'яна така.
Такий тазик, короче, дерев'яний.
Н- Ну, велика я, то велика я така, о, то, то на, да, і нароблять їй того квасу, і о, о, поїли, пос- квасу налили там в этой кружки, хто яко п'є, хто там налє з банок хочеш пий, хоче ні.
Ну-ну. Діжа, да?
І все, ніяке, ну, це, слухай, ну, мені вельми смішно стало, я не забуду ніколи, я тепер бачу.
Ну, а, ей, а прадід?
Пособиралися вона, ну я якось так то любопитно, мене не так інтересувало йти з дівчатками гратися, як от так дивитися, як то що робить, отакое все. І вони е, собралися на тому, що прийшли з того охотника, зайця хтось забив, прині- приніс за вуха на того. І стоять, і га-га-га, і говорять, як стріляє хто, що десь там хтось не попав, чи що такого, знаєш, між собою. І я стою, вони за забором отам на тому полянці, я тут на подвір'ї, і дивлюся, і дід покойник Іван там теж подійшов. І щось, о, с- на якогось сказали, що не попав нацельно. Ка- А дід каже, а що ж ти за охотник? Що ж ти за охотник, щоб ти не попав е, в звіра? Ну, а ви то, дядько, що попали б? Попали б ви? Звісно, попав би. А ну, ну давайте попадіте. Вони взяли бутилку, порожню бутилку, і стоять на тому, і кажуть, а ну попадіте в ту бутилку. На то. Дід дає, е, ружьо дає. А охотніше те ружьо було таке на того. І каже, кидай вверх. А ружьо тримає однею рукою, те ружьо. Кидай, каже, вверх.
Це на гочок тебе, ні?
Да, то все на мене на гочок, я вельми пам'ятаю. Я, а, як то розділа, та бутилка високо тако летить. Мені каже, той дід не дивився, тільки бах, розлетілася на кусочки. Ти його очі повитріщили на його. Так, з однієї руки.
З однієї руки.
І дивиться, він голову туди не повертав. Бах, і кусочки. Ти поставали, <laughs> така рота розділивши. Ну і що ти? І все. Так треба, каже, стріляти на тому.
Ну, ж він стрілє, то ж на війні був.
Да. Ну він, видно, може, то, типу, яким-то начальничком трохи був. Бо бачиш, як він сфотографував в тих сапогах, то не давали там ру- простому.
То постоли були такі, да?
Е, Вони пустили ботинки такі є на того, як, о- а то в яких чоботах, ще в яких чоботах.
Ну, а то в чоботах був.
Ай, горить,
Ну, ну, інтересно, ну.
Ну, і, і на то. І все, і туди очі.
А як він прийшов, то чим займався? На, <clears throat> на хазяйстві себе.
То ж хазяйство, то ж було чим займатися.
А скільки у вас там було?
Стільки поля.
Ну, ти пам'ятаєш, скільки у вас було там? Кони були, ні?
Нікого, ну, кінь он, дві корови.
Дві корови.
Але по- поля
А до війни?
Не було Ко- коней в нього?
Ну, ні, йон кінь, Дереш такий був, називали.
Дереш.
Дереш на того, такий, знаєш, такий, як ти, тяжеловеси, такий крупний, великий. А масть в його була, типа каштанова, но кончики такі, як серебряні. Вельми красивий такий то. А чого Дереш називали?
Кози не тримали, ні?
Ну, паскудство ще сморода. Його Овечки були.
Ну, а барани були? Овечки? В нього?
Ну, там я знаю, скільки, десять, може, більше. Тримали тут, де.
А з- пчоли були всі де?
О, пчол то всі мені, там мусить дванадцять більше було.
Там двадцять п'ять улів. Ну, я пам'ятаю, двадцять п'ять раз улів стояло.
Да, ну, мені пчіл, Не знаю.
А землі много було своєї? Скільки?
Я знаю, що в сім'ях містах. І тепер навіть знаю, де, де були поля і як називалися ті поля. В сім'ї
Як називали, скажи?
починає Випчулка, знаєш, де Випчулка? За Ляпатрією, за де Лиса гора.
Ну-ну. Ну-ну, знаю.
То наперш була там Учерська Випчулка називалася, сюди ближче до того лісом горка була, називалася за Лисий город.
А.
Там було поле, і тут було поле.
Все зараз лісом засаджено. Їздили жені.
Все.
Нема ніде ні одного поля. Все кругом.
А то ж, а там на тій Лисій горі, я пам'ятаю, яка я гречка була. Батько на фронті був, а дід стався, це було, дід Іван і я. Так,
Ну, а поля великі такі куски, великі там землі?
не малий, ну як де? Де яке?
Ну, гектара не було, менш було.
А я там знаю, скільки той гектар займає.
сто на сто метрів.
О, ні, то що то сто метрів, то, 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 то не поле.
Менш трохи. А що?
То кусочок, а не поле.
сто метрів то кусочок?
Ну, там воно довго є. А на то... Було, ну я не знаю, як тобі доказати, скільки. І он де за Ляпатрією, і тепер он де за Загороднім, і на парцелі в сім'ях на великому полі, на Магазиновому, в сім'ях містах у нас поле було.
І все своє, все своє їли, нічого не купували.
І, і все своє, і головне, що саме були роботники. Дід десь за, за сорок, ну чого, дід ще ж молодий, батько, баба, мати і ще та баба Жоська.
А скільки роботників було у вас? Ну,
П'ять чоловік таких робочих.
зось. Роботник було.
Що це, саме робоче, все. І про...
А сіно де косили?
А, да, свої лонки, он де, е, подожди, ну як тобі казати, заляпати, де, де ти між той Калиніковий, знаєш?
Лонки свої були, ні? А де? Ну. За Глиницькими туди далі вниз?
А, ага, наліво, під річку.
Ну, ну.
Під річку, то під річки в основному там дзялки були кожного, то моя, то твоя, там такого.
Ну, ну.
І коло горіців.
Долгоріця, ну тут недалеко.
Ну, все близько було.
Ну, ну.
Тільки що навіть було, де що батько з Новосьолок, то ще дзялка його була в Новосьолках, то було так, що їздили туди, косили там ті хвірію.
Ага. Сіно з тамтей тягли аж.
Да, і там вона де, На висілках їх там висушать все.
Ой-ой-ой.
І їде, під'їжджаємо до того. Всі де я, ну, любопитна була. На до, до Буга підганяють пором сюди. Кінь, да.
Даже пором вам не вийшло. Щось.
І кінь з з возом стає на той пором, і поїхали на там той бік.
А тоді ж води було на Бугу море, не то, що зараз там велике, повноводне.
А я знаю, не знаю, скільки було. Ну, переїдуть і ту хвіру там накладуть за то, зароблюють добре. І знов назад на паром той.
Ну там же обривістий берег, де вони там виїжджали? То ж там ж такий наш обривістий берег з Дубіця, я ж був скільки раз там.
Ні.
Геть високо, три-п'ять метрів до води.
Ні, ні. Е, Тут, тут, тут де, де ті були м, шпали, ті, ну, як їх стояли, ті сваї, там було як-то спеціально, мабуть, зроблено, є, що переїздити можна.
Там було з'їзд якийсь, так? Ну, сваї. А станцію Дубіця так, ти пам'ятаєш? Було ні, ні.
Та вона така сама, як тепер, яка була, тут тільки що була більш побита з осколками.
Була. Ну, ну, ну. Залатали її трохи, так.
Ну, а, а монастир той. От це інтересно, тільки, а, то треба, правда, тепер не перейдеш без пропуска.
І він, той монастир там і немає його, він чи стоїть.
Ну, як він тепер дійствує?
Там є, да?
Да, як ото трошечки стало, ну, ще, ще Іван був. Розрішення таке було, ставили.
Берег, щось бреше. Що там бреше?